Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували Інгулець, Новодмитрівка, Томина Білозерка, Береслав, Дніпровське, Велетенське, Кізомис, Комишани, Садове, Придніпровське, Софіївка, Антонівка, Бургунка, Веселе, Дудчани, Милове, Монастирське. Новотягинка. Республіканець та місто Херсон. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та шість житлових будинків. У Москве гучно. Другу ніч поспіль вибухи лунали і у столиці країна-агресорки і в області у тамтешньому Міноборони відрапортували, що нібито поцілили аж три безпілотники. Ще один безпілотник збили близько п'ятої ранку на підльоті до Москви. Нагадаю, напередодні там казали, що відбили понад 190 українських БПЛА. Тоді в Москві було чути вибухи а на деяких кадрах, які публікували очевидці, клубочився дим. Аеропорти Домодєдова та Жуковський зупиняли свою роботу. У районі Білгородського водосховища в Росії оголосили режим надзвичайної ситуації після українських ударів по греблі. Там пошкоджено донний водовипуск і обидва затвори, які відповідають за рівень води. Це призвело до зниження її рівня на метр. Як зазначає видання Москов Times, у наслідок влучання прориву дамби. На річці Сіверський Донець між Білгородським і Шебекинським районами у селах нижче за течією почалося підтоплення. Оголошено про початок евакуації жителів найближчих населених пунктів. Це близько тисячі людей. Тим часом почав підвищуватися рівень води в річці Нежеголь, яка тече через Шебекину. Нагадаю, увечері 26 жовтня удар по греблі Білгородського водосховища підтвердив командувач сил безпілотних систем збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. Попереднє ураження гідротехнічної споруди могло фактично відрізати частину російських військ від постачання й переправ і ускладнило їхні бойові потуги на цьому напрямку. Через нові санкції США Лукойло голосив продаж всіх своїх іноземних активів. Компанія вже розпочала розглядати пропозиції від потенційних покупців. Водночас, за даними Bloomberg, США, готові дати Німеччині півроку, аби владнати питання власності на німецьку дочірню компанію Роснафти. Це тимчасово звільнить її від санкцій. Міністерка економіки Німеччини планує обговорити це на зустрічі колег міністрів енергетики та екології групи СЕМИ цього тижня. Нагадаю, німецький уряд конфіскував активи Роснафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році. І відтоді продовжував термін довірчого управління. На заході Туреччини стався потужний землетрус магнітудою 6,1. Епіцентр у провінції Баликасір. Поштовхи відчувалися також у Стамбулі, Ізмірі та сусідніх провінціях. За офіційними даними, унаслідок землетрусу. Повністю зруйновано три житлові будинки та крамниця. Постраждали 22 людини. Жертв немає. Через загрозу повторних поштовхів усі навчальні заклади Баликісіра припинили заняття на один день. Новопризначена прем'єрка Японії Санае Такаїчі хоче висунути американського президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Той саме перебуває в Токіо, де обговорюють питання торгівлі та безпеки, зокрема, розвиток суднобудування та збільшення закупівель американської сої, газу та пікапів. Зустріч відбулася в палаці Асака. Трамп високо оцінив призначення такаїчі першої в історії жінкою прем'єр-міністркою Японії. А також її обіцянку посилити військовий потенціал країни своєю чергою. Нова прем'єрка вважає, що американського президента варто номінувати на премію миру за його роль у забезпеченні припинення вогню між Камбоджею і Таїландом, а також між Ізраїлем і Хамасом за такий короткий проміжок часу у світі побільшало миру. Я високо ціную непохитну прихильність президента Трампа до світової стабільності. Я глибоко зворушена і натхнена вами. Диктант, який писали не лише в Україні, а й далеко за її межами. Напередодні до Дня української писемності та мови відбувся радіодиктант національної єдності. Які особливості цього року та з якими складнощами довелося зіткнутися, розповість Валерія Глученко. Хто після нас? Говоритиме українці об'єдналися в одному тексті, точніше у диктанті, і традицію цю започаткували у 2000-х. До дня української писемності провели радіодиктант. писали його військові, артисти, держпосадовці. Усі, хто прагнув перевірити свої знання, українська мова це один з головних чинників нашої ідентичності, і підтримка української мови це дуже важливо, особливо в наш час, коли Агресор намагається знищити не тільки нашу країну, не тільки вбити людей, а знищити нашу ідентичність, знищити нашу мову, знищити культуру. Це про ідентичність. А ми розуміємо, що ця війна йде за ідентичність, і це по суті складові єдиного, єдиного цілого і війна, і захист України, і плекання своєї мови, своєї культури. Тому що я казав Черчилль, якщо ми не будемо захищати свою культуру, то за що ми тоді воюємо? До радіостанції національної єдності долучилися українці за кордоном. Ті, хто вимушено покинув рідні домівки через російську агресію, однак пам'ятає про них, що писали текст і полярники зі станції академік Вернацький. Цьогоріч голосом диктанту стала народна артистка України, акторка театру та кіно Наталія Сумська. Авторка тексту Треба жити, українська письменниця Євгенія Кузніцова. Це безумовно важливий внесок в боротьбу за наші національні цінності, за нашу національну ідентичність. І коли на наші воїни щодня відстоюють ці цінності на передовій, ми таким чином демонструємо наскільки для нас важлива мова. У диктанті приблизно 150 слів і читали його у досить швидкому темпі. Ми дізналися нові слова, наприклад, піцятко. Дізналися, що це курчатко, Парчатко. Так кияхи ем, ми ще не дізнали, що це але обов'язково дізналася <рес> щось, якісь кукурудзяні вироби цікаво. Дуже цікавий текст, дуже живий, живий, простий було дуже швидко, але ми впоралися попри все. І через це в нас зараз дуже брухливі обговорення. Ми там поточнюємо якісь слова, які були незрозумілі. Якби хто ділимося знов таки знаннями української мови одне з одним. Насправді це прекрасна подія, і я дуже задоволена, що я опинилася саме тут. Хто після нас? Говоритиме нашою мовою. Дніпрянам ніколи й голову підняти. Пишуть диктант. До його написання долучилося одночасно близько ста місцян в укритті одного з вищів. За партами – школярі, педагоги та просто городяни. Кажуть, дикторка Наталя Сумська взяла високий темп, ледь встигають. Трохи було важко, Дякую. швидко диктували. Наймолодші учасниці 7 років, найстарші 77. І поважного віку Наталія Сергіївна має більше 30 років педагогічного стажу. Вважає досконало знає українську і має нарікання до ведучих. Не, не сумська, а дикторша Коломієць здається, покрита сиротами, невірно вкрита сиротами. Ось я люблю знаходити помилки. Сподіваюся, що помилок буде чи 4, так швидко пані Наталія свого диктанта навіть і показувати та здавати не буде. Не хочу, не хочу я показувати, тому що я отак рукаво то ходила. як не ні, я не хочу свою. Жінка-філолог диктант пише багато років поспіль, але цього разу зізнається за диктором не встигала. Працювала викладачем української мови, тому розумієте, для мене це було ну я ситуація. ситуація. Ніколи не чекала, що такий буде таке буде читання. Текст гарний. Текст гарний, тому що я важкий ні, текст не важкий. Синтакси ж практично є в кожному реченні. в кожному реченні там коми, там це ну, на Думку там же авторські знаки. Там в одному випадку можна поставити три, можна двокрапку. Після завершення диктанту усі охочі можуть надіслати текст на перевірку до українського радіо до 3 листопада. Я теж вирішила оцінити рівень своїх знань. Ті, хто не зробив жодної помилки, отримують нагороду та подарунки. Переможців оголосять вже 9 листопада. Валерія Глушенко, Олена Мендалюк, Віталій Коваленко, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал Марафон, Єдині новини. Далі в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв, А наступні новини вже за 20 хвилин. Колегу дякую. Протягом наступного відтинку марафону будемо говорити про ситуацію на одному з найгарячіших напрямків фронту.